Колишній гравець ФК «Волинь» та збірної України, уродженець Луцька Анатолій Тимощук вперше заговорив про війну в Україні. Про це пише «Конкурент Футбол». Тимощук виступав з промовою в CAS під час апеляції проти санкції УАФ, адже був не згоден з тим, що Українська асоціація футболу позбавила його всіх його титулів, тренерської ліцензії та довічно вилучила з офіційного реєстру збірних. Я чітко виступаю за мир на батьківщині і хочу, аби всі сторони сіли за стіл перемовин та знайшли консенсус, що відновить мир. Якщо комітет вважає, що моє відсторонення, позбавлення регалії та тренерської ліцензії допоможе відновити мир, я готовий відмовитись від усього самостійно. Але як професійний спортсмен, як людина, для якої репутація у футболі більше, ніж слова, я не дозволю, аби мене використовували для політичних маніпуляцій, заявив він. Нагадаємо, колишній футболіст збірної України Анатолій Тимощук народився і жив у Луцьку, а з 2017 року працює помічником головного тренера у пітерському «Зеніті». У березні 2022 року Тимощука довічно позбавили права на будь-яку футбольну діяльність в Україні. Крім того, 30 березня 2022 року, в день народження Тимощука, Луцька міська рада позбавила його звання почесного громадянина міста Луцька.